Прокинься і співай.
Гаразд. Похлопай вією.
Доброго ранку.
На годиннику немає стрілок.
Чому?
Вони не потрібні.
Котра година?
Бляха. Знаєте, я не пам'ятаю цю частину. Давайте, давайте просто не чіплятися до паролів. Це Боб Фергюсон. Я був учасником французької операції 75-го.
Я наче Тоні Монтана!
Стів Локджо тільки що напав на мій дім. І я не можу пригадати заради життя моєї єдиної дитини відповіді на ваші запитання.
Можливо, вам варто було ретельніше вивчити текст про повстання.
Мені треба знайти дочку.
Ну тоді передзвоніть нам, коли матимете час.
Ви тільки що. Ви. Цього року від автора сценарію та режисера Пола Томаса Андерсона.
Знаєш, ти настільки не підходиш для моєї доньки. Моя дитина походить із цілої лінії революціонерів. І ти виглядаєш таким розгубленим. Що ти збираєшся робити з цією дитиною?
Знаєш, що таке свобода? Що? Відсутність страху. Пішов! Там, бляха, третя світова! Не одне, так інше. Гадаєш, це правда? Ти потрібен мені, брате! Сенсей, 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 прошу! Відвага, Бобе! Відвага! І усе? Відвага. Так. Так. Дякую. Гей! Дякую, сенсею! Дякую, сенсей, дякую! Чорт забирай! Хай живе революція!